Так, а у нас тут ще не прибрали ці штучки для транспортування. Ну ладно. Дивіться, вона зараз, наша альтанка, вона переживає трансформацію. У альтанку, як ми називаємо її, два нуль. У нас встановлені нові системи, і дивіться, у нас з цієї сторони встановлена система Sliding Next, вже налаштована, готова до експлуатації. Тут у нас система Sliding Max Slim на загартованому склопакеті, і там у нас система Giliotina Twin, також на загартованому склопакеті. А це ще не все. Ще є нова система, називається BIOFLEX. Ви, мабуть, про неї ще не знаєте. Це у нас зсувний дах. Називається BIOFLEX, тому що у нас це біокліматична пергола, яка з допомогою пульта управління вона зсувається. І відкривається наша стеля у нас в альтанці. І ось так з допомогою пульта управління можна відкрити дах альтанки. Я називаю її альтанка кабріолет. Далі буде.